Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 436. Яка найменша кількість банок місткістю 0,3 кг потрібна, щоб розлити в них 5 кг варення? Починаємо. Спочатку запишемо скорочену умову. Так, що нам відомо? Нам відомо, що у нас 5 кг варення. Пишу всього 5 кг варення. І невідомо, скільки банок треба, щоб його розлити. Добре, далі. Хоча ми знаємо, що 0,3 кг варення вміститься в одну банку. Так? А тепер дивіться. Треба просто проаналізувати. Це задачка в одну дію. Щоб знайти, скільки нам треба банок, треба всю масу варення 5 кг поділити на 0,3. А тепер дивіться, нам треба поділити на десятковий дріб. Ви в 5 класі навчилися, щоб поділити на десятковий дріб, треба перенести кому вправо, так? Тобто 50 поділити на 3. Але ми націло не поділимо 50 на 3. Тому я вам пропоную перетворити десятковий дріб у звичайний. 0,3 – це 3 десятих. Все. І тепер нам треба поділити число на дріб. А щоб поділити натуральне число на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. І тепер що ми множимо натуральне число на дріб, а щоб помножити, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тепер у нас в чисельнику 5 помножити на 10, в знаменнику 3. Маємо 50 третіх. Ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Виділяємо цілу частину. Скільки разів число 3 вміститься в 50? Давайте подумаємо. Я так міркую, думаю, що 16 цілих буде. Дивіться, пишу 16 цілих. 3 в знаменнику. Тепер 16 помножити на 3 буде 48. Питання. Скільки не вистачає до 50?
2. 2 пишу в чисельник. І от дивіться. Нам треба 16,2 банки. Ну де ж ми візьмемо 2 третіх банки? Мається на увазі, що у нас буде 16 повних банок, а 17-та банка буде наповнена на 2 треті, тобто не повністю, більше, ніж половинка. Отже, скільки нам треба банок всього, щоб все варення нам розмістити, так сказати, розлити? Звісно, що 17 банок. І пишу, потрібно 17 банок. А те, що одна банка буде не повністю заповнена, це нікого не хвилює. Треба, щоб було розлито все варення. Отже, нам потрібно 17 банок.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!